Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Скоро штраф 51 тисяча гривень і конфіскація авто. Висловити своє відношення до законопроекту номер 7382-2, який розглянуть на поточній сесії парламенту, можна лише нецензурно. Що запропонували нардепи? Мова йде про внесення драконівських змін до статті 130 Кодексу про адмінправопорушення, керування у стані алко- чи наркосп'яніння. Розбираємо, як завжди, коротко і по суті, а поки підпишіться на мій телеграм-канал, буде цікаво. Що пропонується? Перше. За керування у стані сп'яніння штраф 17 тисяч гривень, оплатне або безоплатне вилучення авто та позбавлення прав на 1 рік. Друге. За повторний випадок штраф 34 тисячі гривень, безоплатна конфіскація авто та позбавлення прав на 3 роки. Тобто до двох частин додали лише можливість конфіскації авто, платної чи безоплатної. Але диявол, як завжди, криється у деталях. Вони додали п'яту частину. За керування у стані сп'яніння під час воєнного стану штраф 51 тисяча гривень, безоплатна конфіскація авто та позбавлення прав на 10 років. Але навіщо вносити зміни до інших частин, якщо зараз всі водії відповідатимуть виключно за найжорсткішою частиною 5 статті 130 Кодексу про адмінправопорушення? От вам і спритність рук, і ніякого шахрайства. Це справедливо? Дехто вважатимуть, а що тут такого? Все вірно, молодці. Повірте, я часто представляю водіїв за даною статтею і бачу реальність та поліційну практику без рожевих окулярів. Надання правоохоронцям таких прав дозволить їм купатися в хабарях і зловживати нормами закону. Можна сміливо ставити авто в гараж та купувати проїзний квиток на громадський транспорт. Мої побоювання розділить будь-який адвокат, який постійно зіштовхується з правоохоронцями. Знаєте, чиї інтереси найскладніше представляти в нашій країні? Потерпілого, бо це безправна та беззахисна істота. Вибачте за формулювання, але називаю речі своїми іменами. Поліції простіше та прибутковіше відмазати злочинця, ніж захищати нас. Цікаво? Плюсуйте і підписуйтесь, щоб не пропустити нове. Всім дякую за увагу.